Ей, всім привіт! З вами знову Bezik, і ми граємо в Kirby's Adventure. Ми зараз на п'ятому рівні, у нас є high jump, ми вбили останнього боса Хмарку, та ми знов втратили свою абілку і поміняли її на якийсь трешак. Ну, нічого не міняється. Проходимо Kirby. Так. Доджимо всі ракетки. Так, візьмемо меч. Меч буде ефективніше тут. Як мені попасти туди? І чи варто? Не хочу я туди йти. Я бачу там потайну двері. Можна було попробувати. А, ладно. Все так летить вниз. Якийсь дивний рівень. Чи не здається вам? А мені здається, можна було спустити ще нижче, і там би був якийсь бонус. Да. Бонус. Який ми не дістали. Заморозка. Ці удари, якби урон на місці, він, я б не сказав, що дуже ефективний, але він більш сейвовий. Можна підійти вплоть до противника і гепнути його заморозочкою. І пригаємо вище всіх. Забираємо one-up. Так. У нас вийшло. Єй. Що у нас далі? Другий рівень, а тут музей. А що в музеї? Торнадо і камінь. Давайте візьмемо торнадо. Торнадо мені дуже допомогло в началі, я пам'ятаю. Наскільки я пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Ну, зараз попробуємо. Якщо воно ефективне, побачимо. Тоді його залишимо. Мінус. Да, нам зараз тут треба плисти. В невеличкому проході. Ми бачимо one-up, значить, за ним треба зганяти якось, колись, якось. Так, доджимо рибку, пливем. Можливо, я вже упустив, як туди пробратись. Побачимо. Воу-воу-воу-воу, що це там на мене падає?
Так. Мінусуємо ворогів. Йдемо далі. Угу. Так. Ми не вгадали, да? Можливо, треба було зайти в одну і ту ж саму двері двічі. Ну, тобто, зайти в ту двері, з якої ми вийшли. Я хотів би взяти ту штуку, оцю, да, іди сюди. А нам випало торнадо. Так. Ладно. Торнадо непогано, чого я більшусь. Іди сюди. Давай, бос. У мене торнадо є. А тепер у мене є хаммер. Хаммер це круто. Тик-тик-тик-тик. Хаммер. Панди, я думав, ви не панди, а якісь лінивці. Але лінивці так не ліняться, як ви. А не ще нічого не було. <laughs> Ну, треба було йти вверх, да? Вверх, кажете. Ліворуч навіть. І все, да? А що тут внизу? Вона. Добре, що я подивився. І прыжок. Не допригнули. Чуть-чуть не вистачило. Зовсім чуть-чуть. Йдемо далі. Третій рівень. Нижче щось є. Це міні-гра, давайте. Може, отримаємо пару хпшек. Так. Поки добре. На one-up ми назбирали. Да. Yes, sir. Бонус one-up. Дякую. Рівень третій, так, у нас далі? Да. У нас нічого немає. Давайте ще раз підемо в музей. І візьмемо знов торнадо. Є. Так, обережно, обережно. Воно не кероване якесь таке торнадо. Можливо, нам треба було взяти high jump. Але ми і тут і так справляємося. Нащо нам той high jump, та? Краще ж торнадо держати. Воу, а що це ми так швидко? Не зважайте.
Панди, я так, наскільки пригадую, нічого не дають. Колесо. Що колесо краще за торнадо? Як ви думаєте? Ну, як мені здається, тут кожна зброя для свого рівня в специфічних ситуаціях краще. Fire пробивається через стіну. Так, ладно, ладно, ладно. Ой-ой-ой, щось ми дуже багато втрачаємо ХП. З'їж яблучко. Да, їж яблучко, Кірбі. Вітаміни для сили. Spark. Це іскри, іскри. Spark — це іскри. Да. Лазера. Я хочу взяти лазер, але. Fire, fire, хай буде fire. Давайте, давайте. Візьмемо fire. Візьмемо флаєр. Fire. На, нашов fire. Fire, fire. А, ну як же ж без цього. О, дякую за ХП. І jump. Да, ми доперегнули. Наступний рівень 4. Як любителі Маріо кажуть, 5-4. 5-4, да. 5-4. Це круто. О, оце класна штука. Давайте візьмемо. І не ковтнув. <laughs> Щось зі мною не так. Я просто, якби, і пройти хочеться, я не знаю, не скорше. Ну, зациклюватися на мелочах теж не сильно хочеться. Чи варто йти за ванапом? З фаєрболом точно варто. Ми можемо туди долетіти. Да. Да. Да, оце для цього. І ми його втратили. Так, знову наші любімі, нелюбімі друзі. Ох. У нас осталося на хп. Чи справимося ми чи ні?
Надо було з вилкою вбити спочатку. Да-да-да-да-да. Давайте щас я приговорю пацана. Ну чому? Нічого, спроба номер 2. Вони не сложні. Я вже все, я вже про MLG. Мені просто не хватило. Ой, не знаю чого. Видержки, видержки. В кожній грі дуже важлива видержка. Майте терпіння, майте перемогу. Так, ти останній, да, друже? А що тобі ті вилки? Викинь гадость. Пішли далі, Кірбі. Оп, шар. Ну я так і не зрозумів теж, для чого шар. Він типа пригає. Круто. Пригає і дає нам шанс здохнути. Да. Для цього, мабуть, і придумали шар. Типа. Давайте візьмемо чувака, який взагалі useless. Наприклад, шар, який просто пригає і нічого не дає. І заставимо мене трохи понервувати. Японці сидять, розробники такі: Що б це таке придумати? Що б це таке придумати, щоб понервувати ще нашого потребителя? Давайте шар. Так. І тут можна пройти? Да, потаємна комната. Комната. Було б класно взяти цей one-up. І що далі? Ага. Угу. Ага. Ага, так, хорошо. Да. Дуже ми быстро падали. Бідний мішка. Тільки на четвертий піднялись. Ахаха. Переходимо далі. П'ятий рівень. Оп, просочились. Відносно рівні навіть трохи швидше йдуть. Так, дерева, дерева, дерева. Sword, меч. І все одно появляється. От моби є, появляється меч і бумеранг. І в мене стоїть вибір. Я от спочатку хапаю меч, потім хапаю бумеранг, потім втрачаю бумеранг, і в итоге в мене ні меча, ні бумеранга, нічого. Ну, тут поки зараз все нормально.
Давайте візьмемо М. І перейдемо далі. Warp Star. Давно не були. І куди ти нас заніс? О, палац. Палац, фортеця. Що у нас тут? Це якби. Та боже, що ж таке, давай ще раз. Давай ще раз вдаримо. На тобі. Все такого кольору. Оу, лев. Ну, що ж ти так? Ах, боляче. Як я ефективно використав бумеранг. Лев, аж яка в тебе можливість? Підскажи-ка мені. Fireball. Ну, це краще. Краще, краще. Ніж бумеранг. Да, краще. Ну, все ж таки, знову таки кажучи, в яких ситуаціях, де використовується, тоді він краще. Ладно, давайте лазер візьмемо. Оп. Отут лазер краще, бо у нас є пороги, які дають нам змогу робити reflect damage. Віддзеркалення нашого пострілу. Ой, це я дуже рано нажав. На 3. Так, і ми дійшли до шостого рівня. Але на цьому ми наш епізод завершимо. Дякую всім, хто дивився. Якщо вам понравилося проходження Кірбі, ставте лайк, не забувайте підписуватися на мій канал і пишіть в коментарях відео, пишіть в коментарях ті ігри, які б ви хотіли, щоб я пройшов. Ще раз дякую за увагу. На все добре. Пока! Зустрінемося в наступному епізоді.